Ти маєш кожну роботу робити кльово. Ту роботу, яку ти не вмієш зробити, ти мусиш сказати, люди, я того не вмію зробити. навчіть мене і я тобі зрозумієш. <ритикова> Критика то ужасна штука критикувати. Критику можна слухати е тільки від людей, які все більше, ніж ти. Люди, які не досягли навіть свого рівня. Вони тобі завидують вони не критикують. Це є нормальна природна реакція людини. Нікому не подобається, що хтось може більше, ніж ти. Не розпиляйся, Реагуй тільки на тих людей, хто досяг більше від тебе і в словах яких є конструктив. Хамство не належу. Панібраство, хамство. Таке... Відсутність інтелекту в очах, в поведінці. Хами вони мусять знати, вони мусять знати, що вони хами, і вони мусять знати, що на них навіть з боку інтелігентної та виховані людини, що ми буде хам старатися. Живіть життя так, щоб було з чого поржати. Знаєш? Людина, якщо в житті має що посміятися, значить в неї достатньо от сили його характеру е, знайти якісь речі в своїй поведінці смішними. І тоді та людина достойна уваги, тому що та людина, яка може посміятися з себе, з нею вже є що поговорити, значить вона чесна.